Доброго ранку, мої любі дітки! Сьогодні у нас буде заняття ліплення, і ми будемо ліпити квітку у горщику. Існує дуже багато різних кімнатних рослин, але для того, щоб вони всі росли гарні, треба розпушувати ґрунт, поливати, ставити квітку на сонечко. І тоді вони будуть рости та квітнути. Погляньте, у нас є квіточка, але чомусь вона засумувала. Напевно, її треба полити. Ну, не допомогло. Але, може, вона засумувала через те, що вона одна. Давайте їй зліпимо ще одну квіточку. Перш ніж ми почнемо ліпити, давайте розімнемо наші пальчики і зробимо пальчикову гімнастику, яка називається квіточка. Готові? Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець ледь-ледь повіває, квіточки ледь-ледь гойдає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівками хитають, тихо-тихо засинають. А тепер почнемо працювати. Для ліплення нам потрібна дощечка, на якій ми будемо розкочувати пластилін. Ось такий невеличкий аркуш паперу. Папір може бути будь-якого кольору, ну і, звичайно, пластилін. Спочатку ми будемо ліпити горщик для нашої квіточки, і нам знадобиться ось такий шматочок коричневого пластиліну. Стекою відрізаємо невеличкий шматочок пластиліну і розминаємо його в руці, поки він не стане м'яким. Коли розігріли пластилін, коли став м'яким, нам треба його розплющити отак пальчиками у такий от пласт та надати форму горщика. Але для того, щоб надати форму горщика, треба спочатку надати квадратної форми, а потім з неї вже виліпити форму горщика. Ось так.
Кладемо його на аркуш паперу і міцно притискаємо пальчиками до паперу, щоб він приклеївся. Ось наш горщик і готовий. А далі нам треба зробити стебло. Для цього нам знадобиться зелений колір. Стекою відрізаємо невеликий шматочок, зігріваємо його пальчиками і робимо ось такий от жгутик. Ось так розкочуємо, розкатали і так само приклеюємо на наш папір. Ось стебло готове. А тепер нам треба зробити листочки. Якого вони кольору? Так, правильно, теж зеленого. Знову стекою відрізаємо маленький шматочок зеленого пластиліну, зігріваємо його пальчиками. Якщо у вас забагато пластиліну, то відірвіть зайвий шматочок. Робимо кулю, а потім пальчиками стискаємо ось так. І у нас виходить листочок. От у нас листочок і готовий. Робимо ще один, щоб у нас було два листочки. Весь зайвий пластилін прибирайте до великого шматка. І от у нас вийшло два листочки. Так само приклеюємо їх до стебла на папері. А тепер нам треба зліпити саму квіточку. Пропоную серединку зробити жовтого кольору. Відрізаємо стекою маленький шматочок, скочуємо кульку і теж притискаємо її пальчиками. І наклеюємо трохи вище стебла на папері. Ось так. А тепер пропоную робити пелюстки. У мене є рожевий пластилін, а ви так само можете вибрати будь-який інший колір. Відрізаємо кілька шматочків від великого шматка і скочуємо ось такі ковбаски. А потім скручуємо їх, як наче равлик, бачите? І кожну пелюсточку приклеюємо до серединки. Нам треба зробити стільки пелюсток, щоб вони були навколо серединки і заповнили весь простір.
Ось наша квіточка і готова. Можна залишити так, а можна взяти стеку і прикрасити малюнком наш горщик. От, наприклад, можна намалювати хвилясту лінію. А ще можна його прикрасити, наприклад, взяти жовтий пластилін і от такими маленькими кульками, крапочками прикрасити горщик. Подивіться, як виходить гарно. Ось така робота у мене вийшла. Пропоную вам теж вдома зробити таку квіточку і надіслати мені фото, яка квіточка вийшла у вас. Буду чекати, дітки. До побачення, до нових зустрічей!